Я зараз на котельні на довгій, тому поступово включаються котельні з централізованого палення. Надіємося, що вийдемо на температурний режим на вечір, в ніч. Різні котельні по різному, тобто більшість котелень сьогодні запустимо, деякі котельні завтра, але поступово запускаємо всі котельні. Міста Івано-Франківська цих ієднання під від централізоване опалення. Тому як тільки дали добро на розпломбування газових лічильників, тобто газу котельні запрацювали. Тому опалюваний сезон і для населення, і для всіх закладів розпочинається. Хоча лікувальні заклади, деякі дитячі садочки, вже більше як два тижні є підключені до Системи опалення, тому розуміючи ті проблеми, які є в державі, саме зараз розпочинаємо опалювальний сезон. Хоча звертаюся до Івано-Франківців, максимально економимо газ, електрику, те, що можемо зекономити, тому що не знати, яка буде зима. Але опалювальний сезон розпочали зараз. На довгій поступово котельня на котельні йде е пуз. بوريد دوهام